З астрологічної точки зору, чи можливий наступ російської армії на Нікополь через Каховське водосховище? Можу повідомити наступну інформацію, що до 20 лютого наступ на Нікополь через Каховське водосховище малоймовірний. Що буде після 20 лютого, треба буде прогнозувати туди ближче. Як зроблено цей прогноз? <clears throat> Знак зодіака Риби пов'язаний з водою, і Сатурн в Рибах означає обмеження води, обмеліле водосховище. Зараз у січні місяці і на початку лютого в знакі зодіака Риб є тільки ті планети, які пов'язані з обмелілим водосховищем, але інших планет нема. Це означає, що основні бойові дії вони будуть точитися не в регіоні ріки, не пов'язані з форсуванням обмелілої ріки. Основні бойові дії наприкінці січня, на початку лютого будуть зосереджені в темі Водолія, бо більшість планет знаходиться в Водолії. Водолій – це пов'язано в астрології з повітрям, з тим, що сипеться з неба, з дронами, з всякими літальними апаратами, ракетами в тому числі. А от коли заходять планети в знак зодіака Риби, то це означає, починає розглядатися тема, пов'язана зі стихією води. Я не кажу, що це значить, що на Нікополь буде наступ. Можливо, дай Бог, щоб його не було. Просто хоч щось з астрологічної точки зору я взяв з астрологічної карти і кажу, що до 20 лютого точно не буде ніякого наступу на Нікополь. А після 20-го, коли планети зайдуть в знак зодіака Риби, Сонце зайде 20 лютого, Меркурій доєднається 23 лютого, Марс в знакі зодіака Риба, військова планета, буде наприкінці березня і в квітні. То тоді можна розглядати якісь тематики, пов'язані з війною через стихію води, тобто через знак зодіака Риби. І, можливо, це буде не Нікополь взагалі, а щось пов'язане з Кримом або іншим регіоном, який знаходиться біля води. Таким чином, на поки що до 20 лютого цю тему можна відставити, я вважаю, а після 20 лютого одного сонця не вистачить в рибах, щоб робити наступ. Це може от розглядатися якісь теми в районі 24 лютого, там декілька планет буде. Що це буде за наступ? Буде це на Нікополь чи це інший водний регіон? Ну, подивимось ближче туди. Це астрологічний прогноз. А що з військової точки зору, то запитуйте, будь ласка, у військових. Хочу відзначити, що прогноз для конкретного міста – це важка задача для мене, бо я не знаю карти міста, яка працювала, і я знаю, що вона працює. Тому цей прогноз зроблено по таким опосередкованим чинникам, не основним, а це такий більш творчий підход, як це можна спрогнозувати.
Тому <laughs> я прошу не запитувати про всі міста України, я не знаю про конкретне місто. Тут просто зв'язка з водним регіоном, тому цей прогноз стався можливим. Дякую вас за увагу, пишіть коментарі, відгуки, до нових зустрічей.